Ми заблокували трибуну. І тому ми поставили всього 4 вимоги. Перша вимога – це створіть тимчасову слідчу комісію, яка може зайти в НАК «Нафтогаз», в «Укргазвидобування», підняти всю корупцію, яка там є, і віддати, можливо, в Національну агенцію по боротьбі з корупцією. Дайте нам можливість показати всій країні структуру ціни на газ, структуру ціни на тепло, на гарячу воду. Ви побачите, що з вами роблять. Далі у нас три законопроекти. Один законопроект – віддати весь український газ українцям і віддати з рентабельністю не більше 30%. Тобто окупна, але не драконівські ціни. Другий закон. У нас безліч людей споживає газ і тепло без лічильників. Ви знаєте, що на вас списують в 2-3 рази більше газу і тепла, ніж ви реально споживаєте. І вони не ставлять лічильники саме тому, що вони хочуть, щоб це продовжилося, щоб воно так було. І щоб ви платили за те, що ви не споживаєте. І тому другий законопроект для тих, у кого немає лічильників, встановити законом правильну, справедливу норму споживання газу і тепла. Що тут поганого? У нас розраховані такі норми, вони є, і в частині міст вони є. Але для більшості людей в країні ці норми завищують в 2-3 рази. І третє, що ми просимо, будь ласка, не банкрутуйте галузь газовидобувну України і не готуйте її для чорної приватизації. Чому так сталося, що приватні компанії, які видобувають газ, Яценюк їм через закон встановив ренту 29% і 14%. А державному підприємству «Укргазвидобування», щоб з вас зняти ці тарифи, він встановив спочатку 70%. Уявляєте різницю? Тобто приватним зелена вулиця і заробляйте скільки хочете, а державну компанію і вас разом з нею практично в систему банкрутства вводять. І ми просимо третім законом поставте однакову рентну плату, однаковий податок на газ для державного підприємства, а це означає, що можуть бути знижені суттєво тарифи, і для приватних компаній. Що тут нелогічного? І четверта вимога. Будь ласка, створіть тимчасову слідчу комісію по офшорам. Дорогі друзі, коли в бюджеті знімають податок з пенсій, а в офшори виводиться мінімум 63 мільярда гривень щорічно, ну як так можна? Закони лежать в парламенті, які закривають цю дірку, їх не приймають, причому тотально не приймають. І тому моя мета одна. Я бачу, як сьогодні створився конгломерат більшості, який веде ту політику, яку ви щойно бачили, і про яку я вам трохи, трошечки розповіла, тому що є ще безліч підводних каменів.